Христос посеред нас. Тема сьогоднішньої нашої відеопрограми – Божі обітниці. Божі обітниці – це слова і запевнення, які сам Господь Бог дав людям через Святе Письмо. Вони є проявом Божої любові, Божого милосердя і, передусім, вірності Божій. Основні риси Божих обітниць – це непохитність. Бог ніколи не відміняє того, що пообіцяв. І ми читаємо це на сторінках Священного Писання, зокрема у книзі Числа. У двадцять третьому розділі читаємо про те, що Бог не людина, щоб йому говорити неправду, і не син людський, щоб йому змінюватися. Чи він скаже і не зробить, буде говорити і не виконає? Ні. Бог вірний своєму слову. Бог завжди дотримується свого слова. І це важливо пам'ятати. Далі, слідуюча риса Божих обітниць заключається в умовності та в безумовності. Тобто, безумовність заключається, наприклад, в обітницях щодо приходу у світ Месії. В Старому Завіті ми читаємо про те, що Господь Бог пообіцяв, що прийде Месія, прийде Викупитель, прийде Визволитель. І ця обітниця має сповнитися, вона сповнилася. Але є обітниці, які ми читаємо в Священному Писанні, що вони є з умовою. Зокрема, Господь говорить, звертаючись до свого вибраного народу ізраїльського, кажучи, якщо ти будеш. От я зачитаю це місце із Священного Писання у книзі Повторення закону, де Господь звертається до вибраного свого народу, кажучи, якщо будеш слухати голос Господа Бога твого, благословений ти в місті, благословений на полі, благословений плід утроби твоєї, плід землі твоєї, плід худоби твоєї, плід твоїх волів, плід твоїх овець, благословенні житниці твої, комори твої, благословенні ти при вході твоєму, благословенні при виході твоєму. І далі йде ряд перечислення тих благословень, які Господь дає тим, які будуть слухняні Його голосу і Його заповідям. Це стосується старозавітнього ізраїльського народу, а разом з тим це стосується і нас, новозавітніх християн, тому що християни – це є обраний Богом народ. І дуже важливо є пам'ятати, що ці обітниці мають умову. Є ще і е, обітниці, які несуть у собі джерело надії та втіхи. Тобто вони підтримують у важкі часи. Тоді, коли людина перебуває в якомусь розпачі, коли людина перебуває в такому стані, що здається безвихідь. І, власне, Господь обіцяє опікуватися, піклуватися про своїх дітей у найважчих обставинах, які можуть спіткати людину. Далі ми повинні пам'ятати про вічність. Тобто Бог є вічним і знаходиться поза часом. І, відповідно, Бог дотримує свого слова і проявляє свою обітницю, але тоді, коли наступає повнота часу, коли Він вважає, що час виконати цю обітницю. Перш за все, ми повинні пам'ятати, що всі обітниці виконані у Христі Ісусі. Перш за все, Господь обіцяв дарувати Месію. Господь обіцяв, що прийде через нього спасіння. І все це відбулося. Тому і апостол Павло в другому посланні до Коринфян говорить такі слова: бо всі обітниці в ньому, тобто в Ісусі Христі, так, і в ньому амінь, Богові на славу через нас. Тобто апостол акцентує увагу, що всі обітниці збуваються у Христі Ісусі. Перша обітниця – це обітниця спасіння. Господь каже, хто вірує і охреститься, буде спасенний. Друга обітниця – це обітниця присутності Божої. Господь каже, я з вами перебуватиму аж до кінця віку. Слідуюча обітниця – це обітниця миру. Господь каже, мир свій даю вам. Мир душевний, мир, який має сповнювати наше серце, який має сповнювати наші душі, який має супроводжувати нас в нашому земному житті. Господь каже, я воскресіння життя, то віруй в мене, навіть коли помре, буде жити. Тобто це є обітниця вічного життя для тих, хто повірить в Христа, хто прийме Його як свого Спасителя. Далі в Євангелії ми читаємо ще одну обітницю, а тим, які його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. І ряд інших обітниць, які ми читаємо на сторінках Священного Писання, вони стосуються нас, новозавітніх християн. Ще одна із обітниць – це є обітниця другого приходу Христа у цей світ. Господь каже, що Він прийде, прийде у славі. І, власне, всі ці Божі обітниці – це є такий духовний скарб для нас, християн. Для християн, які вірять, які довіряють Христу, які довіряють цим Божим обітницям, вони розуміють це і стараються шукати на сторінках Священного Писання ті слова, які несуть у собі надію, які несуть в собі потіху і які є Божими обітницями. Дуже важливо є пам'ятати про це, дорогі во Христі, брати і сестри, що тільки на сторінках Священного Писання ми можемо знайти відповіді на ці запитання. І тільки там написані ці обітниці, які Бог дарує людству. Тому ми продовжимо в майбутніх наших відеопрограмах, як благословить Господь, цю тему про обітниці, тому що обітниці Божі і обітниці людські – це є те, з чим ми зустрічаємося в повсякденному житті, і те, що є надто важливим у християнському житті. Тому хай Божа милість і Божа благодать буде завжди з нами. І пам'ятаємо, що Бог обіцяв своїм вірним: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Хай ця обітниця зігріває ваші серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!